Оцей от внутрішній план стійкості України. Ми сьогодні розпитували у народного депутата Олексія Гончаренка його думки стосовно цього. Можливо, у нього мав бути якийсь інсайт. Він каже, немає, але от той от рідкісний випадок, коли депутат із опозиційної партії до чинного президента погодився із тим, що такий план потрібен, але єдина ремарка, чому тільки зараз? Чи є у вас відповідь, чому тільки зараз має бути презентація цього внутрішнього плану?
Ну, давайте так, знаєте, я не любитель от, задавати запитання, чому тільки зараз, да? Тому що це знецінює роботу наших чиновників. Вони працюють так, як є.
Так.
Так, да? Слава Богу, що воно так відбувається. Тому що, знаєте, то так виходить, вони щось роблять, ми їх лаємо, і нічого не роблять, ми їх лаємо. Зрозуміло, що а, людина, будь-яка людина в такому випадку буде обирати, що робити, нічого не робити, да?
Взагалі нічого не робити.
Тому що і так, і так лають.
Але якщо вона не політик.
Добре, що з'явилося, добре, що з'являється, так? А, добре, що йдеться там про, сподіваюся, організацію тилу, в першу чергу, uh-huh.
Так.
з точки зору організації військової економіки. Сподіваюся, що буде наданий дозвіл експорту нашої зброї для того, щоб і залучалися інвестиції в нашу оборонку, так?
Угу.
Ставали українці, українські компанії ставали частиною В П К, наприклад, тих самих Сполучених Штатів Америки, так? Тому що багатьом цікаво все ж таки бути в Україні з різних причин.
Угу.
А для того, щоб підтримувалася економіка, так, в розумінні того, що деякі механізми звичайні, економічні, ліберальні, так звані, не працюють в військовий, наприклад, військовий час. Наприклад, питання військових ризиків, так?
Угу.
Ну, наприклад, енергетика. Так, як, як забезпечувати, щоб люди інвестували, приватний бізнес інвестував кошти туди. Ну, треба, мабуть, військові ризики покривати, а приватні компанії вам не покриють, значить, держава повинна це робити через відповідні структури. Те саме стосується і підприємств В П К, це саме стосується і життя та здоров'я людей, які працюють в, в критичних інфраструктурах і так далі, в тому числі підприємствах В П К.
Угу.
Ну, сподіваюся, якщо що виганять Шмигаля, я взагалі буду радий за цей план, тому що, ну, людина, ну, на мій погляд, ну, я сподіваюся, тому, ну, принаймні, реалізовано буде.
Це може бути одним із пунктів, ви вважаєте, так? <laughs> Заміна мі...
Так, звичайно, йдуться розмови, там на, на останній ставці йшлося про те, що повинні бути довгострокові контракти uh-huh.
Угу.
у, у підприємств В П К. Отут в мене питання, чому це президент це повинен займатися? Ти що, Шмигаль не, не знаєш, що, що це таке, що ти не можеш довгострокові контракти підписати з людьми, щоб вони могли планувати свою діяльність, розуміли, куди інвестувати свої кошти, так? А розуміли, як це все буде реалізовуватись, для того, щоб можна було прогнозувати свою діяльність. Це ж виробництво, так? Виробництво чому? Вона повинна бути довгостроковим і повинна мати обсяги, бо у виробництва, у промислового виробництва, чим більше виробництва, тим дешевше стає собівартість продукції, багато чого іншого. Тому в даному випадку, на жаль, ось така от ситуація, яка Ну, сподіваюся, вона буде вирішена і зроблені висновки з того, що, що функціонально, що не функціонально.
Угу. Пане Тарасе, ще от ми коли зачитували все це, ми дійсно доторкнулися до теми Ердогана і от його історії і плану. Ну, по-перше, демілітаризована зона, по-друге, ні НАТО приблизно там на десять-п'ятнадцять років, так. Ну і тут в такому сенсі ми знаємо позицію України про це, що, ну, наразі позиція Офісу президента зазначає про те, що ні в жодному випадку такого не може бути. А тут ще, знову ж таки, цікава позиція Кремля. І вже зазначають, що ні, так само в жодному випадку такого не буде. А чим їм їм подобається? Вони повністю захапати нас хочуть, правильно ж я так розумію? Тоді, якщо, знову ж таки, вони нас повністю хочуть захапати, це бачить світ. Чому немає більш посиленої реакції світу?
Ну, давайте так. В дійсності світ не розуміє, що це екзистенціональна війна, так, що вже, тобто, назад шляху немає, так.
Угу.
Світ досі не розуміє, що, ну, багато хто не розуміє, що, ну, знаєте, як думаю, ну, чого, чого вони там не поділили, там НАТО, не НАТО, це ж питання не в НАТО. Питання виснувати незалежної держави, яка, а, ну, за думкою росіян, а, є, знаєте, те, що у них от називається ядром імперії.
Так.
От у будь-якої країни є а, або область, або регіон, який вважається ядром держави.
Угу.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, наприклад, там в США це перші штати були, там, які там Нова Англія, Бостон, це де перші оце тринадцять штатів, де
Угу. Угу.
Стара Америка така, так.
спочатку це, да, Стара Америка, те, що називається, це коли а в Німеччині це Прусія, наприклад, Східна Німеччина, яка об'єднала тоді Німеччину.
Угу.
Ну, в Італії всім відомо П'ємонт, так,
Так.
Північ.
який об'єднав. Так от для росіян а, ядром імперії є Київ та Крим. Чому? Тому що а, да, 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 ще з чотирнадцятого століття Московське князівство говорило всім, чому вони мають претензію на головування всіми, тому що вони вважали себе єдиними спадкоємцями Київського престолу
Мать городов, то як то кажуть, так? Колиска.
Угу.
та Володимира Хрестителя. Це дуже важливий момент.
Угу.
Угу.
А ядро імперії не може бути поза, поза імперією, так? І тому, звичайно, що це питання на знищення, так? І далі, чому ще не подобається росіянам питання там розмежування, там вони ж включили в Конституцію до себе це там територія. Це означає, що на їх території, на їх думку, ну, буде, значить, якась лінія там розмежування, не дай Бог, якісь там
Угу.
Угу. Угу.
миротворці на їх території, так, і так далі.
Угу.
Тому, звичайно, що вони на це погоджуватись не будуть. І це дуже добре в дійсності, що вони зараз будуть впиратися в цю, в цю річ. Тому що це вони почнуть бикувати, вони вже бикують відверто. Це означає, що все ж таки питання збільшення допомоги, все іншого буде вирішено, я впевнений, в Україні, ну, принаймні не зменшено.
Може, військової, може навіть буде більш ритмична і більш сучасна зброя нам в Україні надходити, ніж це було при адміністрації Байдена, яка відверто затримувала
Військової саме, так?
Угу.
нам допомогу і так далі. Оце може бути. Ну і плюс, знову-таки, виробництво власної зброї, щоб ми ніколи не запитували, куди лупашити, як лупашити і так далі. Тому що в дійсності у нас змінилася ситуація.
Угу.
У нас зараз є можливість бити по території Росії, на відміну від, до речі, від минулого року. Я думаю, що все ж таки, я думаю, сюрпризи готуються росіянам, як тільки там гарний такий морозець там буде, який буде перетворюватись гарний трендець, тоді буде, я думаю, що по Москві будуть якісь прильоти, які їм дуже не сподобаються, так?
Угу.
В, в рамках такого блекауту, який ви хотіли організувати, наприклад, Одесі. Але проблема, що Одеса все ж таки це південне місто, так? Так, будуть незручності, я думаю, що до цього там хтось там готовий, я думаю, що нам партнери можуть допомогти. Але проблема в тому, що у вас та зими то точно холодні, на відміну від нас. І тому в даному випадку є інструмент, і виробництво, знову-таки, власної зброї, це питання <clears throat> нашої національної ідеї, ну, наступне, вважайте, тридцять років, там, да, якщо не більше. Тобто uh-huh. українці, знаєте, у нас, на жаль, українців є великий недолік, ми починаємо, знаєте, якісь, якимись віртуальними конструкціями е, мислити. Так? От, наприклад, тут немає політичного життя, всі займаються у нас політичним життям, призначеними Трампа, який, якого біса, яка це твоя справа, кого призначає Трамп? Це його зона відповідальності. От ми повинні переключитися на те, що В П К, зброя, інвестиції, туди, туди повинні бути спрямовані. Інженерна е, маса повинна бути людей, виробництва, які навколо цього, ну, наприклад, дрон. Він складається, там, композитні матеріали, двигун, е, е, акумулятори і так далі. Все повинно вироблятися це в Україні. Це можливо це робити, так? Максимальний цикл за, за, закручувати у себе. Ми вже бачимо, що вже розробки, наприклад, щодо лазерної зброї, для того, щоб розбирати це, підключайте наші наукові інститути і все інше. Нехай а, <laughs> все закручується для того, щоб наша зброя була краще, ніж у росіян, так? Або влаштувати такий сюрприз, як влаштували, наприклад, Хезболі. Е, Моссад, так, вони, правда, не визнаються, коли пейджери з'явилися, вони їм ще продали, я впевнений, ці пейджери, як, та, б, б, <laughs> як найбільш безпечний.
Так. Через угорську компанію при тому. Пане Тарасе, от ви згадували про імперію російську із серцем у Києві, начебто, так? Давайте іще наостанок про імперців, які називають себе демократами, про тих самих росіян, які хворіють цією хворобою. Вчора в Берліні відбувся антивоєнний марш, організований російськими опозиціонерами. Це Ілля Яшин, Юлія Навальна та Володимир Кара-Мурза. Учасники мітингу закликали до виведення військ Російської Федерації з України, притягнення Володимира Путіна до відповідальності за військові злочини Та звільнення всіх політичних в'язнів на Росії. На цей протест вже відреагував і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Каже, марш жодним чином не вплине на закінчення війни. Такі акції потрібно проводити в Москві. Він наголосив, що росіяни несуть відповідальність за злочини проти українців, включно з геноцидом, і за те, що привели Володимира Путіна до влади. Я хочу зауважити, пане Тарасе, це ж Ілля Яшин, Володимир Кара-Мурза, це ж не люди, які не так давно повернулися у Європу, їх звільнили якимось чином у Російській Федерації. Якщо говорити про Навального, нещодавно бачив фотографію, українці принесли на його могилу десь там у екзилі просто бутерброд поклали. Ну, символічно, але от така от символічна така от їхня боротьба за кордоном, вона, за словами Єрмака, ні до чого не призведе.
Крим не бутерброд.
В чому тоді їхня ціль? Оце от працювати на захист начебто України та демократичної Росії.
Давайте так, їх, їх витащили, їх витащили з полону Байден і Камала Харріс, так?
Так.
Нагнули тоді Німеччину, де сидів наймане вбивство Красіков пожиттєвим строком,
Кілер. Так.
Так.
для того, щоб вони випустили цього вбивцю в обмін там на американського ще якогось журналіста і так далі. Це було в рамках кампанії теж Камали Харріс, показували, як вона важко працює над, і, над звільненнями цих людей. А, і далі задумка була наступна. Це демократична адміністрація, вона вела те, що називається перестройка.
Угу.
Вони сподівалися, що буде там зміна влади, оцих людей вони привезуть, поставлять, вибачать їм все. Ті скажуть, що все було не так, так, і на кістках українців продовжувати торгувати, начебто нічого не було.
Угу.
Це повторення історії фактично було з фактично повторення історії з дві тисячі дев'ятим роком, коли росіянам вибачили Грузію, а вибачив Грузію Обама разом з Байденом.
Угу.
Mm-hmm. Так, це була чітка їх позиція. Потім з Медведєвим, тодішнім був президентом, Обама спокійно їв бутерброди, не бутерброди, бургер вони їли в Вашингтоні. Тобто мир, дружба, жвачка, там у них таке було. Те саме вони хотіли провернути <coughs> тут, тому за дивним збігом обставин донька Навальної якогось біса опинилася саме в штабі Камали Харріс.
Угу.
Тобто не було в Америці знайти іншого волонтера, який би займався виборами, ніж Камали Харріс.
Угу.
А тепер вони не дуже та й потрібні, тому що республіканцям вони, ну, ну так собі, да, теж в тому числі вони будуть скорочувати всіх цих. Так, але вони ж головного не можуть визнати. Вони ж граються в те, що це путінська війна, і що російський народ тут ні при чому. Ну, Путін особисто ходить, гвалтує, вбиває і так далі. Тобто вони, головна, в чому причина, що вони хочуть, навіть давайте знімати, знімати санкції з народу, він страждає. Тобто тут, знаєте, така, Я б сказав, теж лівацька, лівацька позиція, що народ не виноват, а винуваті еліти, які, і що російський народ теж є фактично.
А успішною наразі є ця позиція для них?
О, ні, ну це, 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 це лівацький підход, воно працюють у багатьох країнах, так?
Угу.
Ну, в тому числі, ну, от те саме ж фактично провадили, от Демократична партія дуже ж полівішала. Цей час вони ж те ж саме тягнули.
Буцімто вони в заручниках у Путіна зараз всі перебувають.
Да, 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 в заручниках, да, от у нас є гарні росіяни, ми їх поставимо і так далі.
Всі сто п'ятдесят мільйонів, так. Угу.
Е, будуть вони гарно працювати, будемо потім з ними налагоджувати стосунки.
Угу.
А, тому, але чи вийде в них так, але чи потрібна Україні політика стосовно Росії? Так, потрібна. У нас, на жаль, тут великий провал, тому що у нас не зрозуміло, як ми, от ми говоримо, там, що ми там очікуємо якийсь там розвал, заворушення в Росії. А як? От яким інструментарієм це робити? Я, наприклад, вважаю, що ми не допрацьовуємо Курську область. От зайшли в Курську область.
Що ви маєте на увазі? По кількості, по...
Та, ні, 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 по самому факту.
Угу.
Зайшли в Курську область, так?
Угу.
Можна було б оголосити, шановні, в тому числі нашим західним партнерам, шановні, і цим, шановні, от Росія майбутнього може бути і матрицею Росії майбутнього, скромно заявити, є Україна.
Ну, зробити вітрину таку, та, з, з Курськом.
Є Україна, українські закони, українські підходи і так далі.
Ну, вони ж рівняють цей Курськ зараз самі, власноруч своїми
Ні, ні, питання,
Так, так, так,
бомбами.
ні, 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 так в тому, питання не в тому.
повністю.
Питання, дивіться, питання не рівняється. Питання в тому, що країна-визволителька, так, для народів.
Угу.
Так.
Далі, ті народи, які там живуть, вони скажуть, а як воно було, так, як, як було, коли топтав Святу Русь Український собор.
Ну, дійсно, вони співпрацювали зі Збройними силами України, так само, так.
Показати, ні, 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 не так, це повинно бути заявлено.
Угу.
Шановні, на цій території, це єдина територія на території Росії, де вас не гвалтують кадирівці, там, да, де вас не плюють чиновники і так далі.
Угу.
То ви пропонуєте, щоб вони через фронт заїхали в Курськ, ну, всі жителі Росії?
І Україні, і Росії. Та що Курськ, Курська область? Ну,
Ну, в
Ви
про що?
область.
Так от, от ця територія.
маєте на увазі, що якраз медійно не допрацювали, медійно.
Звичайно, інтелектуальна. І тут, і тут ми говоримо оцим хлопцям, дівчатам. Шановні, Укра... Росія інша може бути, але на українських штиках, так? І давайте сюди, от починайте з цього, от вам частка Росії, ось з цього починайте.
Угу.
Пономарьов, до речі, це пропонував, це депутат, абсолютно правильна думка. І далі там, да, да, Ілля Пономарьов, а далі е, наступна там ціль, там, да, далі або на українських штиках, українських законах, не існує ніякої е, Росії майбутнього.
Ілля Пономарьов.
Це матриця України. Все.
Угу.
Отак от тебе поважають, тебе не опльовують, самоорганізація і так далі. Ви повинні розуміти, що для російських цих обивателів чиновник, який краде не дев'яносто відсотків, а, я, а у нас там може там тридцять-сорок стирити, да? Це просто революція. Це ми, ми, ми просто плюємося на деяких наших чиновників, тому що ми порівнюємо з Європою.
Це вже нонсенс. Угу.
А для них чиновник, який в тебе не опльовує, з тобою нічого ще не робить, І а, кадирівців немає, які це... Ти, ти обирати щось можеш. Це просто революція. Для росіян це завжди була велика проблема. Вони не хотіли альтернативи на своїх кордонах. Тому завжди Білорусь мочили, як тільки вони створилися, як утворилися після дев'яносто першого, і Україну завжди представляли у вигляді такого а, постійного, як воно, шапіто, так?
Угу.
І так далі. А тут є позвонити, вас чіпають, не чіпають, українську, а, українську мову вже просувати треба, за бажанням, ми не наполягаємо, але за бажанням можна. Як і біографію Бандери на пам'ять, так? Ви смієтеся, але так воно є. Далі, чи є союзники, наприклад, в Укра... в... на території Росії? Шукати, звичайно, там, да? Ті саме, там, ті самі буряти, ті саме питання в тому, що...
Буряти, союзники.
А хто вам сказав? Їх там, їх там, їх там викошують, десь там багато незадоволених.
Ну, але зараз їх проти нас,
Ну, ви знаєте, да, ми просто не можуть, особливо кияни, не можуть пробачити бурятам і ніколи не пробачать.
Да, почекайте, ти, слухайте. Питання не в тому, питання не в тому. У мене питання, якщо буряти завтра підуть в Москву штурмувати, ми будемо їм допомагати чи не будемо допомагати? Будемо допомагати, так? Нам потрібно розкладати, нам потрібно розкладати їх там, да?
Питання для обговорення в наступних ефірах, <laughs> пане Тарас.
Нам потрібно створювати ситуацію, коли там буде громадянська війна. А без підтримки тої чи іншої сторони, вибачте, воно працювати не буде.
Почули вас, почули.
Да, навіть ви повинні ще розуміти, наприклад, є ще різниця між русскими націоналістами і імперцями. Багато хто не знає про це. Наприклад, Еф Ес Бе постійно працює з росіянами, щоб не було руського націоналізму.
Угу.
Тому що русський націоналізм, він хоче російської національної, російської національної держави.
Без Путіна.
Тобто вони готові відмовитись від деяких там територій, регіонів, сказати, у нас повинна етнічно чисте це.
регіонів, так. Ті, хто говорять російською, щонайменше.
Так, так. Тут питання в тому, що а, тут питання в тому, чи є тут точки дотику, наприклад, з ними. Є точки, вони можуть нас ненавидити, але точки дотику це може бути.
Угу.
Або, наприклад, питання в тому, що а, а, от коли, ну, наприклад, якщо от ці, ці СБУшні дрони, які зараз фігачать по ен пе зе, прилетять в Москву, да, по газорозподільчих мережах, там, да, які створять передумови для а, боротьби, для того, щоб прибігла пол Росії його а, роз, е, пограбувати. Чи будемо ми підтримувати?
З радістю це побачимо, пане Тарасе.
Та будемо.
Будемо уважно стежити. Ми дякуємо вам за те, що долучилися.
Так, дякуємо величезно.
Taras Zahorodniy, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався.